Друзі, всім привіт! Хочу поділитися короткою стратегією, як можна заробити на трейдингу вже сьогодні. Все, що вам потрібно, це доступ до біржі та сайт TradingView. Заходимо на біржу, вибираємо потрібну валютну пару, вмикаємо свічковий графік і ставимо інтервал 1 хвилина. Додаємо індикатор RSI. Далі відкриваємо TradingView, знаходимо ту саму пару, дивимось розділ технічного аналізу. Після цього обираємо необхідний інтервал, тобто 1 хвилину. Бачимо сигнал на продаж. Відкриваємо угоду на продаж на біржі. Чекаємо хвилину і дивимось, скільки заробили. Поки ви дивитесь це відео, не пропустіть шанс. У моєму телеграм-каналі ще більше крутих стратегій і фішок для заробітку. Посилання в коментарях, приєднуйтесь. Щоб не втратити ще більше крутих стратегій, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Лінк в описі під відео. Друзі, всім гарного прибутку!